Вітаю! Сьогодні поговоримо про правила безпечної поведінки вдома. Як діяти, якщо чутно запах газу. Пригадай, що таке небезпека? Де вона може трапитись? Згадай, чи був ти свідком якоїсь небезпечної ситуації, якщо так, розкажи про це. За яким номером телефону викликають пожежно-рятувальну службу, поліцію, швидку медичну допомогу або службу газу? Щоби бути в безпеці, потрібно строго дотримуватися правил поведінки. Безпека – це відсутність загрози. Людина хоче бути здоровою, щасливою, тому завжди дотримується гігієни, утримує своє тіло, одяг, оселю в чистоті порядку. Щоб легше було доглядати за цими речами, людина створила багато хімічних речовин, які дуже полегшили їй побут. На жаль, ці надійні помічники можуть становити загрозу здоров'ю людини. А які засоби побутової хімії вважають безпечними для людини при правильному їх використанні? Вони не повинні завдавати шкоди людині, якщо дотримуватися рекомендацій щодо їхнього використання. Проте є дуже небезпечні речовини, які іноді доводиться використовувати в побуті. Що може трапитися, якщо поводитися з ними необережно? Якщо ж з якоїсь причини до твого організму потрапили невідомі тобі ліки або речовини, скоріше викликай швидку за телефоном сто три. Якщо в двері твоєї квартири подзвонили, розкажи про правила поведінки, коли ти залишаєшся вдома на самоті. Ти повинен або повинна знати, що спілкуватися з чужими людьми треба обережно, стримано, чемно. У незнайомих людей можуть бути й погані наміри. Що ж робити, якщо за дверима стоїть незнайомець? Не відчиняти. Ніколи не казати незнайомим людям, що батьків немає вдома. Не впускати незнайомих людей у квартиру, хоч би що вони тобі не казали. Якщо незнайомець не йде, є агресивним, негайно телефонуй батькам в поліцію за номером сто два. Якщо задзвонив телефон. Іноді бувають ситуації, коли незнайомці можуть спочатку зателефонувати тобі, а вже потім, отримавши необхідну інформацію про твоє місце перебування, завітати до тебе додому. А що ж робити, коли тобі подзвонив незнайомий номер? Сказати «Алло», але не називати свого імені. Нічого не розповідати про себе. Не називати свою адресу і номер квартири. Не казати, що ти вдома один або одна. Не відповідати на запитання незнайомих. Сказати «ви помилились» і покласти слухавку. Одразу після дзвінка негайно потрібно зателефонувати батькам і розповісти про ситуацію. Моделюємо ситуацію. Ситуація перша. Телефонний дзвінок. Телефонують з телефонної станції. Перевірка зв'язку. Який ваш номер телефону? Яка ваша адреса? Коли вдома буде хтось із дорослих? Відповідай від... або відключимо телефон від мережі. Що робити? Попросити зателефонувати пізніше. На жодне запитання не відповідати. Попередити рідних про цю розмову, порадитись із ними. Друга ситуація. Я мамина колега по роботі. Твоя мама не здужає. Я зараз підійду до тебе, візьму для мами в домашній аптечці ліки. Ти хочеш, щоб мама одужала? Відчини двері. Дверей не відчиняти. Зателефонувати на роботу до мами, до тата, до бабусі, повідомити їм про дзвінок. Інша ситуація – несподіваний дзвінок у двері. В під'їзді помирає людина, терміново потрібен телефон, відчині. Не відчиняй. Запитай, за яким номером можна зателефонувати від імені незнайомця. Зателефонуй сусідам. Четверта ситуація. Несподіваний дзвінок у двері. Пожежа, горимо, відчиняйте двері, рятуйтеся. Не відчиняти. Зателефонувати сусідам, перепитати. Вийти на балкон, оцінити ситуацію біля під'їзду, зателефонувати рідним, щоб вони перевірили ситуацію і порадили, що робити. Без газу, електрики і води обійтися важко. Вже багато років вони служать людині. Вони приносять багато користі, але поводитися з ними треба обережно, дотримуючись правил безпечного користування. Газ, який горить у нас на кухні, не має запаху, але до нього додають домішки з неприємним запахом. Як ти думаєш, для чого це роблять? Газ може стати небезпечним, і про це слід пам'ятати завжди. Газ отруйний. Якщо він перебуває в повітрі, це може викликати отруєння. Якщо вміст газу в повітрі збільшується до семи відсотків, то від будь-якої іскри може статися вибух. А якщо вміст газу і далі зростатиме, то суміш газу і повітря стає пожежонебезпечною. Перебуваючи у загазованому приміщенні, можна швидко отруїтися. Отруєння газом дуже небезпечне, тому що призводить до втрати свідомості і зупинки дихання.
Газ – невидима небезпека в домі. При появі запаху газу в приміщенні слід негайно відчинити вікна двері, перекрити газові крани, не запалювати сірники, не вмикати світло, повідомити дорослих. Якщо газ, запах газу не зникає, викликай службу газу за телефоном сто чотири, а сама або сам вийди на вулицю. Якщо хтось отруївся газом, його треба винести на вулицю і розстебнути одяг на грудях. На голову покласти холодний компрес, а до ніг грілку. Обризкати обличчя холодною водою, дати понюхати нашатирний спирт, напоїти міцним чаєм або кавою. Що необхідно робити, якщо відчули запах газу? Спочатку перекрити газові крани, відчинити вікна і вийти з приміщення. Коли вийдете з загазованого приміщення, викликати аварійну газову службу. Що не можна робити, якщо відчули запах газу? Не користуватися телефоном, не вмикати і не вимикати освітлення, не користуватися вогнем, не палити, не користуватися електроприладами, не вмикати і не вимикати. Розглянь малюнки і розкажи, яких правил безпечної поведінки потрібно дотримуватися вдома. Відчиняти двері незнайомцям та розмовляти з ними небезпечно. Вживати ліки лише за призначенням лікаря. Сірники дітям не друзі. Гратися на балконі небезпечно. Закривати крани після користування. Обережно поводитись з гострими предметами. Далі робота у зошиті з друкованою основою. двадцять восьма сторінка, четверте завдання. Продовж речення. Щоб не затопити квартиру, закривати крани після користування. Переходити дорогу на пішохідному переході чи за допомогою світлофора. Чуєш запах диму або газу? Покинути приміщення, викликати потрібну службу. Залишатися наодинці вдома. Потрібно дотримуватись правил безпеки. Наше життя і безпека залежать від відповідального ставлення до себе і оточуючих. Щоб людям було легко і комфортно жити, створено багато різних речей, які допомагають у побуті. І щоб не сталося лиха, треба дотримуватися певних правил. А чи знаєш ти, що газ, який існує як природна речовина, не має ні кольору, ні запаху? Але оскільки газ при неправильному користуванні становить небезпеку, в нього додають речовину під назвою одорант. Це дає можливість ідентифікувати характерний запах, що дозволяє людині виявити витік газу в побуті. Вдома повторити тему на сторінках шістдесят дев'ятій і сімдесятій. Дякую за увагу. До зустрічі!